Друзі, вітаю! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про таку тему харчування дітей у школі. Про неї я неодноразово піднімав цю тему. Закінчиться навчальний рік, вже можна проаналізувати, як над цією темою працювали в Кобеляцькій громаді, як мучились ті діти, старшокласники, як їм давали тільки кип'яток, тепер їм організували з якихось боксів, возять невідомо звідки. І ось я поїхав в Нові Санжари і, не дивлячись на те, що тут великорозумні і Василь Фещенко, мені там, і Олена Стаднікова, і Дмитро Жуган, які вже, я сподіваюся, в історії будуть, в управлінні, так би мовити, в історії вже залишаться. Вони мені розповідали, що це неможливо зробити сьогодні. Налагодити харчування дітей. Вони хотіли збирати кошти наперед з батьків, батьки відмовлялися, ну, морочили голову всім, в результаті е, прийшли до того, що прийшли. Так ось подивіться, як налагодили вже не перший рік працює харчування в школі в Новосанжарському ліцеї.
Організації харчування в нашому ліцеї ми постійно вдосконалюємо, тому що дуже важливо е, всі фактори, які впливають на рівень харчування. Контролюємо це з боку адміністрації, один із заступників директора.
У нас же ж є кожного дня, учителі фіксують е, кількість дітей у школі, ми ж дивимося відвідування учнів.
Угу.
І тоді е, мед- медична сестра перші, четверті класи, у неї є кількість, вона виходить у класрум, де є списочок, ну, кількість дітей, які будуть сьогодні у школі. І вона йде е, згідно цих норм, накривають перші, четверті класи. П'яті, е, сьомі класи у нас класні керівники, за них відповідають, вони також приходять і накривають, е, та- бо є ж дітки, які харчуються за свій кошт, а є дітки, які харчуються безкоштовно, то і тим, і тим накривають спеціально столи. Старші учні восьмих-одинадцятих класів приходять до е, Тетяни Михайлівни, беруть у неї талончики і тоді самі ходять у їдальню, беруть їжу.
У нас введена посада медичної дієтичної сестри, яка е, створює і меню, погоджує, затверджує з відповідними районними обласними службами.
Що ви, день починається що?
День починається, є табличка, в якої у нас е, скидують всі е, класи, е, кількість е, дітей, які будуть харчуватися. По цій табличці я дивлюсь і заповнюю.
А вони як її формують?
А в інтернеті о, є вона в Excel програма відвідування семестрово. Е, е, Це, да, це у нас е,
Це ви саме придумали цю історію?
Тобто,
Запровадили вчитель інформатики, він зробив. І тут видно не тільки скільки дітей є, тут видно скільки по хворобі, по поважній причині. От за сьогоднішній день число у нас, оце стоїть двадцяте, сьогодні буде двісті п'ятдесят чотири. Сніданків двісті п'ятдесят чотири. У нас також є ще, снідають у нас перші, четверті класи, снідають і пільгові категорії, це п'ятий, одинадцятий класи, вони снідають згідно постанови і йдуть пільги. Це дітки, які батьки були учасники бойових дій, дітки чорнобильці, мало, малозабезпечені, інваліди, і тут вони у нас їдять після третьої перерви. В них харчування трішки таке ж однакове. Зранку ми вивішуємо меню напечатане, є дітки, де в нас харчуються, оце для пільгів, воно безкоштовне. А потім у нас ми розробляємо для цих діток, які хочуть купити саме за кошти. Вони підходять, вибирають, вони можуть вибрати сніданок і обід. У нас за кошти батьків обід організується для них кожен раз кількість.
ото ціна в гривнях, а скільки це комплексний обід всього?
Оце п'ятдесят дві гривні стоїть один обід.
Мгм.
Сніданок вони вибирають, вони можуть вибрати курку з овочами і взяти макарони. Вони підходять, і салати іноді різноманітні. Тут можуть бути салат, ну зараз ще доїдаємо соління, а інші рази у нас і томати свіжі, і огірки, дуже багато. Згідно постанови триста п'ять, яку затвердили в двадцять першому році, ввели МОЗ, оце нове харчування. Ну, в зв'язку з війною ми його запровадили в двадцять третьому році. І згідно цієї постанови ми виконуємо це меню. Я розробляла це меню сама, деякі були помилки, і затверджувала в Полтавській держспоживслужбі. Вона затвердила, подивилась. Но в цьому меню не тільки що должно бути все різноманітне, чотири сезони, зима, весна і осінь. Меню різні, салати, блюда не повинні повторюватися. Хліб тільки цільнозерновий, зменшена сіль і цукор. Меню дуже цікаве. Береться з платформи, є платформа «Знаймо», Зеленська дружина президента зробила. Є страви, які я взяла по Клопотенку, і дуже цікаве. Ну, оці за ці три роки, вже там два роки, то вже ми вже під, трошки е, зрозуміли, які наші діти, що які страви їдять. Якщо ми робили запіканку зі сметаною, йому вже трішки надоїло, ми зробили запіканку з ягідним кюлі, це ягідний соус, перебиваються свіжі заморожені ягодки. Також робиться компот з них, меню дуже цікаве. Трішки не, не погоджувалися, тому що цукор менше. І, наприклад, у нас Компоти і чай з лимоном без цукру. Діти не хочуть пити. Ну, вже трішки легше. Вже привикли, е, сіль зменшена, все, ну, все цікаве, всі, всі куштують і все гарно і смачно. Наприклад, кожен день должны фрукти, кожен день должна бути молочна продукція. Це сир, сметана, йогурти дуже полюбляють, е, салатів постійно дуже тут направлено на те, щоб дуже багато було е, овочів, е, менше страв з борошна і менше картоплі. Ну, таке меню, да. Соки різноманітні. Ми всю зиму, ми навіть брали і хурму, е, всі діти їдять, і банани, ми вже привикли. Обов'язково должно це виконання цих постанов, і тоді буде виконання цих норм. Тому що в постанові три категорії, там шість-одинадцять років, одинадцять-чотирнадцять і чотирнадцять-вісімнадцять. У кожного своя котлетка, збільшена порція.
Готують на кухні безпосередньо.
Ми готуємо самі. Е, День починається з того, що я з вечора даю меню розкладку, де е, якщо страва, що зроблена з села з капусти, запечене куряче філе, рис, і тут у нас іде по грамах, скільки в цю страву ми повинні покласти. Е, Там капусти дев'ять кілограм. Оце ж повара дивляться, і з утра вони приходять, готують цю продукцію і починають готувати.
Потім ви даєте їм кількість порцій, да, і вони тоді.
Ой. Да, оце даємо кількість порцій. Іноді я вже зранку даю сніданків триста, вже розраховано. Це у нас розраховано сніданок п'ятий-одинадцятий класи порції. Іноді я вже в загальному їм дала. На обід даю в загальному ну, порції сто. От вони варять борщ на порції сто. У нас не тільки їдять, у нас навіть їдять е, вчителі дуже. Е, ну, е, дуже сама
Ну, ціна ж не міняється, така ж сама, так?
не, не міняється, да.
Для вчителів, ну, тобто це.
Ні, да, якщо борщ стоїть одинадцять-десять гривень, десять це для маленьких і одинадцять, то всі їдять, і, і п'ятий, і даже, ну, всі, хто хочуть, бажають, всі їдять. І всім смачно. Дуже були різні салати. Нам подобалося салат асорті, це перець ломтиками таким, морква, дуже все сире. І огірочок, і подаються деякі салати з ароматизованою олією, з м'яткою, з орегано. Оце ми все запроваджували, і дуже смачно. І воно і красиво. Є лініві варенички даже у нас соусом, з, з, з такі соуси жовтенькі, приправа карі. У нас є буфетна продукція, яка теж затверджена. Там розроблена куряче, з курячого філе піца. А, дітки вже привикли, куряче філе, помідорчик, соус, сир. Є по Клопотенко у нас З, ем, бургер. Ну, подобається, їдять.
А піца ціна яка якась?
Е, Піца ціни маленька десять гривень, е, ця піца, що це помідорку, вісімнадцять гривень величенька, вісімдесят грам, да, пиріжки всі.
А бургер?
А бургер двадцять чи тридцять, там звід-, є ще листочок, якщо з листочком, ну, тридцять п'ять тридцять гривень це бургер.
Клопотенка.
Є, е, хліб цільнозерновий з відбивною дев'ятнадцять гривень. Ціни не, ну, дітки доступні.
Доступні. Ага. Оце подача така, да?
Да, якщо у нас хватає тарілок, то
Угу. Добрий день. Добрий день.
по платформі вводите «Знаємо точка ю а» і там знаходите блюда, там які різні ходять. Да. Ми дуже багато взяли, і омлет там є з орегано, може омлет пухкий без орегано. Там ми беремо, розпечатуємо, я беру, набираю на підпис директора, і в мене ціла картотека. У Клопотенка ми теж деякі страви беремо. Дуже много. Є ще збірник рецептур, Київський інститут зробив по Чемерзєєву, там теж вони беруть ці страви. Було б бажання, можна створювати все, під, підтягують під себе, що туди є.
Дуже важливим є калькуляція продовольчих товарів в їдальні. Це в нас виконує бухгалтер, один із бухгалтерів нашої шкільної бухгалтерії.
Коли дитина прийшла в школу з батьківськими коштами і хоче харчуватись, от як ви це налагодили?
Е, Ну, ма- малих дітей, які перші, четверті класи, які на групі продовженого дня вони харчуються за батьківські кошти. Е, Там класні керівники. От е, вони е, з- не збирають кошти, а в нас система е, карточки, е, з- карточки юніор дитячі, от в Приватбанку вони оформлені, і с- с- два термінала в школі є, є. І згідно е, терміналами вони розраховуються.
Вони це...
Ну, вчителі, вчителі, бо діти маленькі, от, і розраховуються вони карточками по терміналу.
А карточки діти приносять.
Так, да.
А, а вчителі допомагають їм розрахуватися.
А вчителі їм, да, да, ні, ну вчителі розраховують, ну, Ведеться облік, вчителі ведуть облік, яка сума кожного, ну, кожного дня от за харчування. От якщо дитинка поїла, то в кінці робочого дня вчитель розраховується. Батькам приходить відомість на їхній, на, ті, на телефон батька там чи мами, от мами чи папа, папи, і вони бачать, що сьогодні їхня дитина поїла на таку суму, і з карточки списані ті кошти. Є, є такі, ну, батьки, які проти карточок, або які там, ну, взагалі не хочуть, то там теж ми виходимо, вони платять коштами, ну, готівкою, і через буфет вчитель приходить і за тих діток він розраховується через буфет. І готівка кожен день здається в банк.
І після того, як дитина отримала послугу.
Після, ні. Ціна, ціна ніколи.
Наперед ви гроші ні з кого не збираєте. О.
Ні, тому що ціна кожний день, вона міняється, вона нестабільна ціна за харчування, за обід, за е, сніданок, там, ну, сніданок, якщо діти там старші класи хоч, хочуть купити сніданок, то вони підходять до буфета, до буфет, вони взнають, яка ціна сьогодні сніданку, вони там розраховуються. Якщо хочуть карточкою, вони можуть карточкою розраховуватися через термінал. І тільки після того, як вони купили собі талон на ту суму, вони пішли похарчувались. Наперед ніхто не...
Не бере.
Діти і батьки дуже задоволені, подобаються страви, всі із задоволенням їх смакують.
А на батьківських зборах виникають проблеми, наприклад, з ха- про харчування ви говорите?
У нашому класі не виникає ніяких проблем, все добре.
У нас е, підібраний колектив у е, шкільній їдальні. Всі вони е, мають відповідну освіту, е, дипломом, висококваліфіковані, відповідальні люди. Звертались до проєктантів, які на наше прохання от, рекомендують е, розширити їдальню і зал, який наш зал по площі не відповідає, і сучасне обладнання, відповідні ремонти. Для того, щоб це все зробити, для цього треба немало, немало, небагато до двадцяти мільйонів.
Ну, але мрії, вони ж, коли наповнюються коштами, завжди стають.
Звичайно, я думаю, що все це здійсниться.
Вирішив теж скуштувати саме меню, яке приготувала дітям. Це тут можна за кошти.